Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тема сьогоднішнього відео – як вкласти в дітей віком правильні принципи. Не робіть собі ідолів. Що у Біблії написано, що діти, підпорядковуйтеся батькам своїм. Але так само там дещо й написано, що батьки, не дратуйте дітей своїх, тобто не спокушайте їх. І часто ми дивимося однобічно. І ми повинні розуміти, що ту позицію, яку ми займаємо в житті, що діти, вони винесуть. І знаєте, часто діти, вони можуть винести найгірше. І якщо у житті у батьків там переважає взагалі все погане, там вдома постійні сварки, чвари, депресії, невдоволення, то що дітям тоді взагалі виносити? Діти беруть це, тому що часто ми намагаємося говорити слова одні, але життя наше робить зовсім інше. Але діти, вони дивляться саме на життя, вони переймають саме це. І якщо навіть чудові батьки, хороші батьки, там, які там вклали мораль, совість, честь, любов, турботу, але вони не знали Бога. І ось проблема, що без Бога ось це не спрацьовує до кінця. То з дітьми ти батько, який має показувати їм любов, стандарт життя, має показувати їм Бога. І він має молитися за дітей. І знаєте, багато хто говорить там, о, діти, дітей як ідолів роблять там. І заспокойтеся, будьте прикладом, служіть Богу, не ставте дітей на перше місце. Ось їх ти виховуєш там. А потім діточка там приходить і каже до батьків своїх там, що ви мені, батьки, повинні. І це, те, і те, і п'яте, і десяте. І ти просто дивишся ось такими очима і кажеш: дитинко, та я ж про тебе дбаю, я тобі стільки дав і так далі. А дитинку начебто підмінили, і вона вже іншим тоном розмовляє там з тобою і все. І з вимогами такими там вже там щось, вимоги якісь ставить. А що сталося? А діточка, вона зустріла когось в житті, чи він її, чи вона його, і каже вже до батьків, що він мені шпилючку подарував, він тепер святий, він там квіточку мені подарував. Скажіть, що Бог не застерігав вас. Бог каже: батьки, заспокойтеся, вам даний час відокремиться і стане одним тілом з іншим. Знайде собі чоловіка або дружину, і вони стануть одним тілом, і вони вже будуть ріднішими між собою, ніж ви, батьки.
І саме тому це відбувається, чи не написано це в Біблії? Написано, але ж ми так живемо, а потім кажемо: ага, діти мої вбили мене. А Бог попереджав. Він же ж, звісно, що він попереджав. А батьки кажуть, що ні, в нас такі стосунки, все в нас буде тіп-топ. Тому найбільша цінність в нас в житті – це Слово Боже, яке написане від самого Бога, яке може зробити нас щасливими, яке не дозволить, щоб ми були ошуканими, яке може нам сказати, як нам сьогодні чинити, як нам сьогодні жити, щоб завтра ти не сказав там, що я будував і в одну мить, і бам, і все, що я будував, воно все зруйнувалося. Але ж Бог попереджав про це, попереджав, Він говорив, що навіщо ти будував, навіщо? Амінь. І повне відео на цю тему обов'язково подивіться в Ютубі на каналі @АПОКАЛІПСИС САЛТАНЕНКО. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай вас Господь оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.